Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Дякую, що до мене завітали. Сьогодні хочу поділитись з вами дуже смачною ідеєю приготування вечері або обіду, як завжди. Можна приготувати або на обід, або на вечерю такі страви, вже кому як буде смакувати. Ось така смачна запіканка. Дуже надіюсь, що ця запіканка вам також сподобається. Будете готувати її не один раз. Дуже прості інгредієнти, це все, що можна знайти в магазинах, все, що є під рукою. Тож запрошую вас на кухню, будемо готувати разом. І спочатку нарізаю цибулю кубиками. У мене цибуля досить велика. На сковорідку викладаю шматочок масла, викладаю цибулю і обсмажую. За цей час нарізаю куряче філе, розрізаю його спочатку ось так по довжині, а потім нарізаю ось на такі кубики невеличкі. Коли цибуля в нас підсмажилась до прозорого кольору, додаю куряче нарізане філе, перемішую і додаю приправи. Приправи перемішую і ще витискаю кілька зубчиків часнику. Смажу приблизно п'ять хвилин і далі вже вливаю томатний соус. У мене, власне, томатний соус, не томатна паста, а томатний домашній соус. Далі натираю моркву на терці з грубими очками. Моркву також перекладаю в сковорідку до нашого м'яса і овочів, добре все перемішую і буду тушити до готовності. Можна прикрити кришкою, щоб рідина не випаровувалась так швидко. Якщо випарується, то можна долити, звичайно, томатного соусу або трішки води. Потрібно, щоб всі овочі були готового вигляду і все гарно стушилось. Далі нарізаю картопельку, нарізаю її ось на такі кільця, я її вже відварила попередньо і вона у мене остигла. Твердий жовтий сир натираю на терці з грубими очками. Коли всі інгредієнти у нас підготовлені, на форму запікання виливаю трішки оливкового масла, далі викладаю один ряд картопельки, нарізаної кільцями, і ззовні викладаю половину нашої начинки, яка смажилась в сковорідці. Тобто викладаємо половину картопельки, половину начинки, знову викладаємо другу половину картопельки, приблизно яка залишилась, і ззовні знову викладаємо останню цю порцію начинки.
Начинку розподіляю по картоплі і зовні присипаю сиром. Сиру додаю досить багато, тому що люблю страви, де є багато сиру. Ви вже можете використовувати на свій смак, звичайно. Ось так багато сиру я насипала товстим шаром. Далі ставлю в духовку випікатись. Буду випікати недовго, тому що у мене вже всі інгредієнти готові, лише потрібно, щоб розтопився сир. Ось, і коли це все розтопиться, зовні посипаю ще зелені петрушки, можна використати будь-яку зелень, яка вам подобається, для того, щоб гарно виглядало. І все, наша запіканка готова. Дуже смачна, апетитна, рекомендую також вам її приготувати. Викладаю таку одну порцію на тарілочку. Хочу вам також показати, як вона виглядає всередині. Все легко і просто готується, не потрібно багато інгредієнтів і смачна вечеря або обід, щось іншого можна такого приготувати, не такого, як завжди готуємо на кожен день. Так, можна додати якісь свої ще інгредієнти, які ви любите. Ну, я подаю лише ідеї, а ви вже можете, звичайно, щось своє додати, щось собі переробити. Думаю, що вам буде смакувати так, як ви зробите для своєї сім'ї, так як любите ви і ваша сім'я. Дуже буду рада, якщо вам така ідея сподобається, і ви також використаєте її для себе. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую вас підписатись, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Також не забудьте ставити вподобайки під усіма відео, які переглядаєте, готуєте, якщо вони вам подобаються, підтримайте мене коментарями, можливо, якісь маєте свої ідеї приготування, можете ними поділитись. Буду рада почитати, як і я, так і глядачі, які оглядають цей канал. Дякую усім за перегляд, дякую, що знайшли час відвідати мою кухню. Готуйте, нехай вам все смакує, а ми з вами зустрінемось в наступних кулінарних відео. До зустрічі усім і усім па-па!